Якщо ви лишень починаєте свій стартап-шлях і вже довго міскуєте над задачею підбору та валідації ідеї, то вам точно буде корисно переглянути це відео. Привіт! Мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець, маю досвід з продажем IT-компаній і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Психолог Міхалі Чиксентміхаї досліджував інноваційне мислення. В одному з експериментів він запропонував групі з 30 художників-початківців вибрати кілька предметів з полиць у кімнаті, розташувати їх разом, а потім намалювати композицію. Деякі з них швидко обирали об'єкт для своїх композицій і потім використовували більшу частину часу на саме малювання. Інші довше обирали самі предмети. Для цих художників важливіше було зосередитись на ідеї для своїх картин, а от їх реалізація була вторинною. Коли ж час, виділений на вправу, майже добігав кінця, вони поспішали швидко оформити скетч малюнку. Через 6 років після дослідження лише третина учасників стали успішними художниками, і всі вони були з групи, яка більше часу витратила саме на формування ідеї. Тож давайте познайомимось іще з декількома полицями з предметами для художників-підприємців, на яких лежать гарні потенційні ідеї для вашого майбутнього IT-бізнесу. Перше. Покращіть те, що вже існує. Основна порада стартапам та корпораціям, яку дають бізнес-школи, зосередитись на інноваціях. Але при запуску компанії цілком може статися так, що покращення існуючої ідеї стає вигіднішим і простішим, ніж створення з нуля чогось нового. На основі принципів наслідування навіть з'явився copycat – метод ведення бізнесу, який набув поширення в технологічній сфері. Copycat – це стартапи, які копіюють технологію та бізнес-модель вже створеної успішної компанії, відкривають аналогічний бізнес на іншому ринку та оперативно масштабуються. Коли оригінальна компанія розширюється, вона змушена викупити стартап чи конкурувати з ним. Для запуску клону програми, сервісу чи продукту потрібно менше коштів і менше часу. Більше того, початкові інвестиції залучаються легше, оскільки працездатність ідей вже доведено. Найкращим каталогом ідей у вигляді вже запущених продуктів на даний момент, з моєї точки зору, є Product Hunt. Отож, знайомтесь. Райан Гувер придумав Product Hunt, коли зрозумів, скільки часу витрачає на розмови з друзями про нові технологічні продукти та гаджети. Новини про інноваційні рішення з'являються постійно і всюди. TechCrunch, Hacker News, Reddit, Twitter. Здавалося б, існує багато місць, звідки можна черпати цю інформацію. Однак, на думку Гувера, надто багато. Чого не було, так це єдиного пункту призначення для всіх новинок, каже він. З моєї точки зору, Product Hunt сьогодні – це величезний каталог натхнення, адже там можна не лише надихнутися сотнями ідей, але й побачити, як аудиторія сайту, а це більше 5 мільйонів щомісячних користувачів, реагує на ці ідеї. Відвідувачі належать до інноваторів та ранніх впроваджувачів, тобто типажу людей, які готові працювати з продуктами з певними вадами заради любові до технологій.
Якось на порталі я навіть натрапив на список з 100 продуктів, які вимагають покращення. Це були посилання на Product Hunt публікації, де спільнота спочатку високо оцінила ідею, але вже готовий сервіс чи програмний додаток протягом року після опублікування отримав низку негативних відгуків. Ці художники обрали гарні предмети для своєї композиції, однак виділили аж занадто мало часу для своїх скетчів. Що означає, що ви можете значно покращити їх рішення, якщо врахуєте відгуки аудиторії. З українських продуктових компаній, які успішно реалізували цю стратегію, можна навести продуктову компанію Readdle. І ось коментар Дениса Жданова, одного з співзасновників компанії. Найбільш успішний і відомий наш додаток – це Scanner Pro. Це сканер документів, який працює за допомогою iPhone. Ми створили цю нішу, але не були в ній першими. На момент запуску ми вже мали 3 конкурентів. Ми подивилися, що є на ринку, і вчасно зробили нове рішення. Правильно, зручно та швидко. Наша стратегія успіху була проста – вийти на ринок другими, але прийти на фініш першими. Бо якщо просто копіювати, то завжди пастимеш задніх, а треба ще й обігнати суперників за якістю, маркетингом та продажами. Я сподіваюся, тобі подобається навчальний стартап-ролик, який ти зараз переглядаєш. Мені, як автору молодого YouTube-каналу, дуже важливо зрозуміти, що те, що я зараз роблю, записуючи ці всі відео, дійсно тобі потрібне. Тож не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар, якщо тобі подобається. Якщо не подобається, теж напиши нам в коментарях. Дай нам зворотній відгук, щоб я чіткіше розумів, які відео готувати в майбутньому. Друге джерело ідей – почеши там, де чешеться. Велика кількість стартап-ідей існує навколо нас в наших повсякденних рутинах та звичках. Уявіть собі, ще 10 років тому наші кроки ніхто не рахував, не було чат-ботів для легкого замовлення бутильованої води додому, а нова пошта привозила товари за 3-5 днів, що вважалось неймовірною інновацією в логістиці нашої країни. А щоб забрати товар, обов'язково був потрібен паспорт. Технології змінили наше уявлення про повсякденну зручність. Тобто хтось звернув увагу на проблему і тихенько ж сказав: а є ж простіший шлях. Найбільше інновативних ідей може з'явитися на стику індустрій. Якщо ви розумієте технології, шукайте співзасновників у інших сферах, як то металургія, сільське господарство. Якщо ви знаходитесь поза IT-індустрією та бачите неефективне використання часу, проконсультуйтесь зі знайомими IT-спеціалістами. Хто зна, можливо, ви на порозі нового стартапу. Отже, коментар Юрія Заремби, співзасновника стартапу Axdraft. Я працював в топовій юридичній фірмі, де я для себе відкрив зовсім інший юридичний світ. Світ великих транзакцій, мультимільйонних M&A угод, іноземного права, роботи з іноземними юристами – це було просто вау. Але я розумів, що навіть у найскладніших угодах, які я роблю, я все одно відкриваю перед собою 10 контрактів і такий: окей, це положення мені треба, це положення треба і це треба.
І десь завжди була ідея, ну невже не можна мати бібліотеку, де ти кажеш, окей, мені треба це, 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 і на виході отримаєш документ з потрібними вихідними пунктами. З цього почалася історія юридичного стартапу AxDraft, який у 2020 році засновники дуже вигідно продали закордонному юридичному гіганту. Третє джерело ідей – це звалище ідей. Якщо існуючі продукти не надихають, свої проблеми не чешуться, а вільний час таки хочеться витратити на покращення світу завдяки технологіям, можна погуглити. Запит ідеї для технологічних стартапів має близько 76 мільйонів результатів в інтернеті на сьогодні. Звичайно, фільтрувати весь той шлак таке собі задоволення. Тому я би рекомендував шукати ідею за наступним алгоритмом. Перше. Обрати технологічну компанію, яка стрімко розвивається і демонструє постійний приріст в клієнтах та долі ринку. Друге. Знайти спільноти та форуми в інтернеті, де користувачі обговорюють продукти цих технологічних компаній. Третє. Пошукати запити на покращення продукту, які мають багато голосів від учасників спільноти, що означає, що багато користувачів страждають від відсутності певного функціоналу. Четверте. Перевірити, чи продукт можна розширити за допомогою власного додатку, тобто плагіну. П'яте. Обрати ті ідеї, які ви могли би втілити в реальність. Такий підхід гарантує, що ваше покращення швидко отримає перших клієнтів. Адже ось вони сидять на форумі, бідкаються та розводять руками. Врахуйте, що не всі вони захочуть оплачувати ваше рішення. В хорошому випадку десь до 10%. Для прикладу, один з найбільших стартапів для створення онлайн-магазинів Shopify навіть має свою поштову розсилку, де розробникам щомісяця приходить список ідей, які будь-хто з них може розробити та продавати через маркетплейс додатків Shopify. Цінність ідей. Ідеї рідко приходять лише в одну голову. Тож, якщо ви вже думаєте про свою інновацію, є висока вірогідність, що цю ж ідею думає хтось іще. Коли ж багато людей думають про аналогічні концепти, перевагою стає лише реалізація цих ідей і думок в реальному світі в найкоротший термін. Якщо ви оберігаєте свою ідею як зіницю ока, готові розповідати про неї навіть своїй мамі лише після підписання NDA, то ви копаєте цій ідеї таку собі невеличку могилку. Насправді ваша ідея нікому не потрібна, бо найбільш ймовірно, що лише ваш внутрішній вогонь пристрасті до її реалізації зможе перетворити цю ідею в щось реальне. Більше того, найчастіше цінність ідей є від'ємна. Бо коли ти чуєш чужу ідею і починаєш про неї думати, в тебе, по суті, спалюється життєва енергія, адже ти не можеш думати про щось інше в цей час. І в той момент, коли ти розумієш, що ця ідея не коштує і копійки, ти вже втратив багато часу і сил. З моєї точки зору, ідеї потрібно розказувати максимальній кількості людей навколо. Не зберігати їх всередині, не старатись їх закрити від світу, тому що інакше є велика ймовірність, що ви будете робити щось таке, що в кінцевому випадку буде нікому не потрібне.
Чим більше зовнішніх відгуків ви отримаєте, тим краще. Так, звичайно, є винятки, коли ви маєте чітке розуміння ринку, чітку ціль, потенційних клієнтів, і ви переймаєте, що це все може отримати ваш конкурент. Але якщо це так, то мені дуже приємно, що ви переглядаєте це відео, бо схоже, що для вас я Америку не відкрию.